Друзі, всім привіт! Нова серія нашого серіалу. Мене звуть Nadiia Savenkova, я імпорт-директор goodwine, а також створила кав'ярню Yellow Place, відділ краси для дому goodwine Home і новий простір краси від goodwine slow beauty. Сьогодні відео трошки про софт-скіли і про наше сприйняття самих себе. Це не напряму бізнес-тема, але ви знаєте, що на цьому каналі іноді є такі теми більш особистісні, бо я вважаю, що бізнес – це завжди і про цифри, і про особистість. Тема, яка мене дуже особисто цікавить, я її усвідомила, от прям усвідомила зовсім нещодавно. Я собі в голові таку назву придумала «Перезаписати свою історію». Я почну з того, що ми дуже часто порівнюємо себе з іншими, і це нормально. І ми порівнюємо на рівні, де ми знаходимося зараз. Стандартно кожному віку притаманні якісь списки. В 20 років в тебе бажано, щоб було ось це, ось це, ось це. Наприклад, ти маєш визначитися зі справою свого життя або зрозуміти, куди ти йдеш вчитися. А в 30 років, як приклад, в тебе вже має бути якась кар'єра, можливо, машина, <laughs> можливо, квартира, можливо, вже навіть родина. До речі, я не знаю, як зараз ці вікові штуки змінюються сприйняття. В 40 років в тебе має вже бути власний бізнес, я не знаю, $1 мільйон на аккаунті, вже свій будинок, гараж, там машина, діти, собаки і так далі. І ось коли ми дивимося на себе і на наших peers, peers – це ті, хто з нами там одного віку, одного статусу приблизно, ми ж порівнюємо, і нам іноді здається, блін, щось я для цього віку недостатньо зробив, недостатньо успішний, недостатньо щасливий. Але ми всі проходимо дуже різний шлях до цієї відмітки. І у когось, щоб бути тут, йому треба пройти звідси, а у когось треба пройти звідси. І коли ми всі тут, в нас дуже різний рівень виснаження і втоми від того шляху, який ми пройшли. От я дуже часто розмовляю з подругами приблизно мого віку, і я розумію, що якщо так от в суху порівнювати в лоб, і вони мені дуже часто про це кажуть, вони: Надь, ну не розуміємо, а чого ти така втомлена, чого ти постійно втомлена? І я сама не розуміла, думаю, чого я така втомлена, ніби ж в мене зараз не таке прям життя вже напряжне, бо я керівник, в мене є команди, в мене майже нема операційної роботи, я якось там облаштувала собі побут. Якщо я вдома сама помию посуд, я прям хвалю себе, бо в мене, чесно, 2 рази на тиждень приходить моя помічниця по дому і все робить. Я така думаю, ніби я ж не сильно завантажена. Так, в мене багато моїх хобі, в мене є вільний час.
Бізнес мені приносить задоволення, я багато вчусь. Але чому так? А потім я зрозуміла, що я ж перезаписала свою історію у себе в голові сама і забула трошечки про той шлях, який я пройшла. А треба згадати, звідки я починала. Я народилася в місті Херсон. Зараз мені 41, і я вам скажу чесно, що коли я жила в Херсоні, і мені було 14 чи 15 років, я ніколи не могла уявити, що в мене буде життя в Києві. Мені здавалося, що Київ – це місто, де живуть ніби жителі. Я коли вперше приїхала в Київ і побачила Хрещатик, він тоді був перекритий, там люди на роликах катались, я подумала, ого, в центрі міста може бути вулиця, по якій не їздять машини, люди на роликах катаються. Потім я побачила метро і була в шоці від масштабів міста, побачила людей, я подумала, це місто не для мене, я дуже маленька, я на все життя залишусь в Херсоні. Ми жили супер-супер скромно. В мене класна, любляча родина, але 90-ті, нема грошей, якийсь одяг секонду, щось там смачне поїсти. Це були банани тоді. Ну, зараз важко уявити, що банан – це щось смачне. І просто треба зрозуміти, який я шлях пройшла за 20-25 років до того, щоб бути там, де я є зараз. І чому я так втомилася. Коли я згадала весь шлях, я об'єктивно мала право бути втомленою в 41. Але як все сталося? Я закохалася, мені здається, тоді було років 19. Я закінчувала універ, і я закохалася в хлопця, який жив в Києві. До цієї закоханості в мене вже був промальований мій життєвий шлях. Я мала красний диплом отримати, мені запропонували місце на кафедрі. Я дуже хотіла викладати англійську мову, і я знала, що моє життя пройде в моєму університеті в Херсоні. Я буду викладати англійську мову, це була моя мрія. А років з 14 я дуже хотіла красиво вдягатися, в мене не було грошей, я почала підпрацьовувати. Можливо, навіть трошки раніше, може, навіть з 13 років. В мене були учні, я приходила додому з уроків, і в мене десь ще 3 години були індивідуальні з англійською, до мене приходили додому учні. І десь о 6 вечора я вже починала робити там домашні завдання, бо я мала бути відмінницею, і мене так виховували. У мене мав бути красний червоний диплом, бо у моєї мами червоний диплом був. Потім влітку я підпрацьовувала секретарем у мами в компанії, друкувала якісь документи, носила каву дрожащими руками <laughs> на подносі керівнику тієї компанії. Я пам'ятаю один вечір, мама довго працювала, йшов дощ, це було літо, і директора не було. І була відкрита його кімната, його кабінет, і там стояли величезні шкіряні крісла.
І я порушила всі кордони, <laughs> зайшла в чужий кабінет і вперше сіла в це шкіряне крісло і зробила отак. І уявила, що я можу бути тією людиною, якій хтось може принести каву в це крісло. І я подумала, вау, ні, ну це не для мене. Мені таке не світить. Ну, в мене не шкіряне крісло в офісі, я в open space сижу, мені ніхто не приносить каву, я йду в свою кав'ярню, яку я створила, компанійську кав'ярню, і там собі купую каву. Але потім трапилася ця закоханість на останньому курсі, і хлопець був з Києва, і я до нього переїхала. Наша закоханість була класна, він, я йому дуже вдячна, послугував, став тим тригером, заради якого я переїхала в Київ. Але потім ми розійшлися, і я вже не переїжджала додому, і почалося моє життя в Києві. І от були моменти, про які я зовсім забула. Це те, що я працювала, наприклад, на 3 роботах, що я вранці йшла викладати в одне місце, потім в мене був офіс, потім я ще викладала ввечері, що я жила в зйомних кімнатах, що грошей мені вистачало, вдумайтесь, тоді раз на місяць поїсти в Макдональдс, Chicken McNuggets. Це були просто найсмачніші крильця, бо я їла в основному каші. А в мене не було грошей на хобі, я могла собі дозволити на йогу піти, здається, раз на тиждень. У мене все було так от розписано до копійки. Маршрутка, метро. Пізно ввечері, коли я викладала англійську там до 9 чи до 10 вечора, я потім ще пішки на метро добиралася додому і жила я вже в той момент на вулиці Автозаводська. Це не найбезпечніша вулиця в Києві. Мені було завжди дуже страшно повертатися додому. І це якийсь був постійний стрес, постійна втома тоді, але ще молоде тіло, і ти не задумуєшся про те, як це потім тобі аукнеться. І також з цієї точки я ніколи не могла уявити взагалі, ким я стану. У мене не було оцих сказок, які зараз розповідають про відчувати свій потенціал, про мріяти. Я просто жила і виживала тоді. Потім вже потроху розвивалась, розвивалась, і ще одна людина в моєму житті сказала мені, є вакансія в компанію, не зрозуміло, що це за компанія, якийсь стартап непонятний, піди на співбесіду. Пішла на співбесіду, був класний аромат кави в коридорі, я подумала, о, клас, прикольне місце, класний офіс, і пішла працювати. Це зараз це goodwine, а тоді це була незрозуміла контора, одна кімната, у нас навіть не було стола на кожного співробітника, ми там ділили ці столи. І все відбувалося якось нативно, якось просто нема що ж втрачати тобі, все одно ти гола боса. Пішла на нову роботу працювати.
І навіть коли вже з'явився goodwine, я працювала, я ніколи не думала, що з мене вийде щось путнє. Я просто дуже багато працювала. І перше, що мені дало якесь позитивне підкріплення і віру в себе, був момент, коли на якихось зборах Діма Кримський каже, нам бажано відкрити школу сомельє. Тоді вже з'явився магазин goodwine, а я ж викладала англійською, бізнес англійською, я знала, як побудувати взагалі навчальний процес. І якась внутрішня така сила, поштовх, хоча мені було дуже лячно тоді, заставила мене підняти руку і сказати, а може це буду я? І я дуже вдячна тоді Дімі з Володією, що вони повірили в мене. Я не пам'ятаю, чи були інші кандидати. Вони сказали, окей, добре, роби. І паралельно з офісною роботою я почала роботу над командою, над концепцією, над тим, щоб зібрати студентів, створити логотип. І робила це все взагалі без будь-якого розуміння теорії. Зараз буде невеличкий офтоп. Я на YouTube кажу вам дуже, дуже багато термінів. Але ці терміни, вони просто описують реальність. Насправді, вам не обов'язково їх знати. Ну, це просто якісь слова, якими ми описали бізнес-реальність. Є book knowledge, а є life knowledge. І в підприємництві так само. Тобто книжкові знання і життєві знання. Я завжди надам перевагу життєвим знанням. Бо ти можеш не знати термінів, але це зробити. І якось так просто інтуїтивно, за допомогою команд, за допомогою людей, які там краще розбирались, ми запустили школу. Запустили одразу 2 потоки. Вона майже з перших потоків вийшла в нуль. Бо я не люблю витрачати гроші компанії, я завжди намагаюся вициганити в компанії все, що можна. Ми взяли якесь складське приміщення, навіть в якому не було вікон. Я попросила колегу, який гарно розмалював, намалювати на стіні щось типу муралу. А ми зробили величезний шафу-купе з дзеркалом. Я кажу, нам потрібно дзеркало на всю стіну, бо кімната мала і потрібно, щоб відбувався якось світ. І люди прийшли на це. А цінник був такий, ну, бо в школі сомельє дегустаційний фонд був дуже-дуже дорогий. Бо моя ідея, бізнес-ідея була в тому, що в школі має бути унікальні вина. На той момент, коли я робила маркетинг research, дослідження ринку, я не знала, як воно робиться, я просто пішла і познайомилася з усіма школами, подивилася, як вони викладають, що в них є. І я зрозуміла, що наша перевага може бути в тому, що ми одночасно і імпортер, і школа сомельє. Тобто в мене є доступ до дуже цікавих вин. Я якби їх купувала у компанії для школи, бо мені хотілося бути самодостатньою, не хотіла відкривати школу, яка попрошайничає у компанії вино. Я по внутрішній ціні його купувала для школи.
І тому цінник за цю школу сомельє, він був тоді такий досить високий, але через собівартість самого продукту. У школи не було вікон, не було шикарного приміщення, ми були no name, але люди прийшли, був попит, і ще раз повторюсь, з першого потоку ми вийшли в операційний нуль, і дуже-дуже швидко школа вийшла в прибуток. Я потім її передала наступному поколінню, я управляла школою там декілька років, здається, і вона досі існує. Коли в мене вперше вийшло, я зрозуміла, що приходять люди, підписують договір, платять гроші, гроші приходять на рахунок компанії за щось, що в мене в голові виникло взагалі 3 місяці тому. Це був шок. І ось тоді вперше я відчула, що може я щось в цьому світі здатна створити цікаве. Хоча зараз я думаю про це і згадую, що, come on, навіть без школи сомельє я була малявка, яка підписувала контракти з величезними компаніями по всьому ринку, хантила бренди, але просто я сама про себе не розуміла, що я роблю. Була задача, я її робила. І далі вже пішло, як то кажуть, пішло. Потім через кілька років з'явився новий goodwine, потім я вирішила, що буде там кав'ярня, Yellow Place, goodwine Home і так далі. Ріс мій відділ імпорту. І ось я опинилася в тій точці, де я зараз, навіть подкаст з'явився в мене, навіть я наважилася на публічне проявлення. Але, ще раз, коли я порівнюю себе з іншими, там, 40-річними, да, а ми ж завжди порівнюємо себе з тими, кому все вдалося. Я забула цей термін в психології, але, як ми знаємо, life knowledge, життєве знання набагато важливіше, ніж book knowledge, то пробачте мені, що я цей термін не можу згадати. Тобто у нас є таке упередження, ми ніколи не порівнюємо себе з тими, кому не вдалося. Ми порівнюємо себе з кращими кращих. І, звісно, не всіх галочок в моєму житті вистачає. Ну, прям сильно не вистачає. І ще є якась неймовірна втома. А потім я зрозуміла, знову цю інфографіку сама собі в голові її намалювала, де я знаходжусь, і що це був шлях не звідси, не звідси, не звідси, а от десь звідси. І це абсолютно окей, що так, от зараз я прийшла до цього в такому стані. Але я згадала цю історію про себе, хоча я колись її навмисно забула. І це було правильно це забути, цим не можна жити. Бо в мене, коли я знайомилася з новими людьми, там, коли мені було 25-30 років, якийсь мій сторітел про саму себе починався от з того моменту з Херсону, і коли я переїхала в Київ, і коли я жила в якійсь кімнаті і їла тільки крильця в Макдональдс раз на місяць. І це була якась постійна історія боротьби.
І я якось її так превозносила, що коли важко, це щось справжнє. І якщо не було важко, то це щось несправжнє. А потім я зрозуміла, що мені цей сторітел не потрібен, перш за все, самій мені, бо я не хочу постійно про себе думати з позиції боротьби. І я собі взяла точку відліку іншу, там, можливо, там, з 32, з 33 років, і просто забула все, що було раніше. Уже просто я у себе асоціюю з цією Надією, яка трошки більш розслаблена, в неї більше можливостей, більше влади, більше нетворку. Це класно. Я не вважаю, що наші травми треба, це англійське слово cherish, як плекати цю травму, що колись щось з тобою було. Є багато речей, які я не можу сказати в кадрі про моє життя, про моє дитинство, але коли моя психотерапевт нещодавно їх почула, хоча ми працюємо вже разом 4 роки, я ніколи про них навіть не згадувала, бо я ж точку собі відліку іншу взяла. І вона, коли через 4 роки почула деякі моменти, про які я не можу говорити з мого дитинства, в неї був шок, і вона каже, ну, а дійсно, ти й не могла стати іншою. Ну, ти не могла не бути сильною, бо це було твоє виживання, в тому числі психологічне і фізичне твоє виживання. Бо мені зараз іноді хочеться бути там більш м'якою, більш розслабленою, менш контролюючою, менш тривожною. Я до себе багато вимог в сучасному світі. Да? Я думаю, боже, що таке контролююче, що я не можу довіряти простору? Ну, потім, коли ми згадали моє минуле, ми розуміємо, що, в принципі, все нормально. Я пропрацювала себе настільки, наскільки це в моєму життєвому шляху взагалі можливо. Так, да. І коли ми згадували з нею весь цей шлях, я сказала їй, що я не буду плекати ці травми. Я їх забула, я їх проробила, я їх усвідомлюю, але все одно точка відліку буде починатися в іншому віці і з іншої Наді, бо ця точка відліку дає мені набагато більший поштовх для розвитку. А згадувати от цю початкову точку треба лише в ті моменти, коли у вас починається оце порівняння з іншими. Ви не знаєте, у кого як з'явився бізнес. Кому папа дав гроші, кому спадок перейшов, кому потрапив класний друг ще на навчанні, у якого були інвестиції вкластися в це. Тобто історій походження капіталу дуже багато. Історій стрімкого зльоту також дуже багато. І зазвичай люди також перезаписують свої історії. Вони не завжди скажуть, що там цей магазин з'явився тому, що там в мене була нерухомість своя власна, да, і, наприклад, мені не треба було думати, де взяти в оренду. У мене просто була нерухомість, у мене просто була бізнес-ідея, я створив це.
Це не знецінює шлях людей, у яких все було. От колись я знецінювала, а потім я зрозуміла, що це просто заздрість. Ну, мені заздрісно, що в мене цього не було, і що мій шлях був набагато-набагато довший. У когось це було, але тим не менш вони змогли створити класні, якісні проекти. Але також це окей, що ці люди в цьому віці квітнуть, повні здоров'я, мають інший lifestyle, не мають купу заморочок, наприклад, які я маю. Бо база дуже-дуже різна. І наостанок я хочу сказати одну метафору. Я не знаю, який подкаст вийде раніше, бо ми щойно знімали з дівчатами, з моїми колегами з goodwine, я там також про неї розповідала. Ця історія або метафора, вона була на MBA про курсі по лідерству. Як завжди, я забула всю теорію, але я запам'ятала лише цю метафору. До речі, я завжди так будую свої тренінги, я даю метафори, я кажу людям: дивіться, ви вийдете, ви через 3 дні забудете все. Але метафори, які були в цьому тренінгу, ви запам'ятаєте на все життя. Так ось, з усього курсу по лідерству, який був класний, але я ніфіга не пам'ятаю, була одна історія про слоніка. Є кілочок, є ціпочок і є слонік маленький, який живе в неволі, не в джунглях. І от цей кол є, ціпочок, і слонік ходить навколо нього. І з дитинства він звикає, що це його відстань, цей кол його тримає. Але потім він вже великий слонік. Але він не відходить від цього радіусу, цього кола. Він так і ходить по цьому ціпочку. Бо він не знає, що він вже великий, він вже не бачить себе в дзеркало. А насправді він давним-давно міг би піти, його цей колишок не втримає. І він не йде, бо він ще маленький той слонік, який він був там 20 років тому. Це зараз не метафора піти <laughs> звідкись, це метафора про те, що іноді, якщо ми не перезаписали цю історію, нам може бути по 40 років, а ми все ще той слонік, який ходить по ціпочку, бачить якихось інших слоніків там в джунглях великих і думає, що вони такі класні, а я ніякий. Та ми ніякі, ми просто не усвідомили, ким ми стали. Що ми вже великий вільний слонік, що ми самі обираємо собі джунглі, і ціпочок тут просто це якісь наші обмежуючі упередження. Тому, мабуть, як квінтесенція цього відео або мета, я ще раз повторю, бо я як в минулому вчитель люблю в кінці робити summary. Ітог. Перше. Перезапишіть свою історію, якщо вам це вигідно. Для самих себе, не в смислі брехати, а просто нову точку відліку візьміть. Друге, усвідомте, що у всіх до цього рівня дуже різний шлях. У когось він дуже довгий.
І третя, підійдіть до дзеркала і присвойте собі свій Оскар. Можливо, ви вже великий слонік. Ну і все. Це все, що я хотіла сьогодні вам сказати. Я сподіваюся, вам це буде корисно. Сподіваюся, що вам було цікаво. А також я хотіла сказати, що 9 місяців я вже веду цей YouTube. <laughs> Я вам казала, що я сама свій власний sugar daddy, але як у будь-якої людини в якийсь момент в тебе уривається терпець, і ти витрачаєш гроші, ти вже їх рахуєш, я добре рахую гроші. Так ось, я наважилася і сказала, що я відкрита. Якщо хтось хоче бути спонсором цього YouTube каналу, you're welcome. У нас дуже класна аудиторія, бо я знаю, хто мені пише потім в Директ. Вона не така велика, але це суперякісна аудиторія. Я дуже ціную всіх, хто дивиться цей канал. Так ось, у нас з'явився, у Слоніка з'явився ще один sugar daddy. Це водичка з goodwine Uliveto. Це моя колега Аня дала мені на рекламу. Але річ у тому, що на рекламу я беру тільки те, що я сама або люблю, або користуюся, або мені дуже подобається. Цю воду я п'ю дуже-дуже давно. Вона мій замінник шампанського, <laughs> бо колись я дуже любила шампанське, а потім якось просто перестала. Взагалі алкоголь не вживаю майже, можу випити раз на місяць. У мене є доза, я називаю 3 коктейля. Перший я весела, другий я дуже весела, третій є 3 варіанти розвитку подій. Я заснула, мене нудить, я заснула, мене нудить, і я просто crazy, да, я просто кришу зірвала. Яка з цих трьох варіантів після третього коктейля буде, невідомо, іноді бувало всі три. Тобто я трошки crazy, потім мене вивернуло, а потім я заснула. Алкоголь я п'ю дуже-дуже рідко. <laughs> Ось. І зараз, коли мені хочеться свята, ну чесно, п'ю цю водичку Uliveto, бо вона з бульбашками. Це моє безалкогольне шампанське. Тому я нас всіх вітаю. В цьому випуску є Sugar Daddy, водичка. Аня Куліш спонсорувала цей випуск. Дуже дякую. Ось, сподіваюсь, вам було цікаво. Гарного всім дня. Коментарі, підписки, колокольчики. Мені все це дуже приємно. Обіймаю. Цьом-цьом.